Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні ми розглянемо найгарячіші новини зі світу криптовалют, які вразили ринок та можуть змінити його правила. BlackRock через свої ETF iShares Bitcoin Trust і iShares Ethereum Trust 27 травня придбала Bitcoin на суму 411 мільйонів доларів і ефір на суму 34 мільйона, посиливши свою позицію лідера серед крипто ETF у Сполучених Штатах. IBIT наразі володіє близько 3,3% усіх біткоїнів, а ETH демонструє зростання завдяки оновленню Ethereum. Незважаючи на ризики волатильності та критику експертів, такі покупки відображають систематичну інституційну адаптацію криптовалют та легітимізацію Bitcoin та ефіру на традиційних фінансових ринках. MetaMask додав підтримку мережі Solana завдяки інтеграції через Solflare MetaMask Snap, дозволяючи керувати SOL, NFT, здійснювати транзакції, обміни та кросчейн операції. Ця функція доступна з травня для браузерної версії та незабаром з'явиться в мобільному додатку. Однак користувачам слід бути обережними через ризики нової технології Snap та уникати прямих надсилань SOL на адреси MetaMask, призначені для Ethereum. Trump Media Technology Group оголосила про угоду на 2,5 мільярда доларів для створення корпоративного біткоін-трезору, плануючи закупити Bitcoin і зберігати їх разом із наявними активами. Фінансування забезпечується через випуск акцій і конвертованих облігацій, а безпека активів забезпечена Crypto.com та Anchorage Digital. Ініціатива підтримується Дональдом Трампом і спрямована на інтеграцію криптовалют у платформи TruthSocial і Truth Plus, але викликає критику через ризики волатильності BTC та конфлікт інтересів. Rumble оголосила про партнерство з Tron DAO, надаючи свої хмарні сервіси для підтримки блокчейну Tron і створення більш децентралізованого інтернету. Угода підкріплена інвестицією Tether у Rumble та підвищила акції компанії майже на 4%, однак викликає скептицизм щодо технічної спроможності Rumble Cloud конкурувати з гігантами хмарних технологій. Cantor Fitzgerald запустив програму біткоін забезпеченого кредитування на 2 мільярди доларів, уклавши перші угоди з FalconX і Maple Finance. Програма забезпечує ліквідність для інституційних клієнтів без необхідності продавати Bitcoin, використовуючи модель надмірного забезпечення та партнерство з Anchorage Digital і Copper.co для безпечного зберігання активів. Ініціатива підкреслює зростаючу інтеграцію криптовалют у традиційні фінанси та посилює довіру до Bitcoin як інституційного активу.
SharpLink Gaming залучила 425 мільйонів доларів через приватне розміщення акцій для створення Ethereum Трезору, зробивши ефір своїм основним резервним активом. Головним інвестором став ConsenSys, а Джозеф Лубін очолить раду директорів. Цей крок спричинив зростання акцій SharpLink на понад 400% та позиціонує компанію як Ethereum версію MicroStrategy, хоча експерти вказують на ризики волатильності ринку. Сенаторка Синтія Ламміс і надалі активно просуває законопроєкт Bitcoin Act, що передбачає створення стратегічного біткоін-резерву для Сполучених Штатів у розмірі 5% світового запасу, аби зміцнити долар, захистити від інфляції та зменшити борг. Ідея підтримана республіканцями, а також Дональдом Трампом, Ілоном Маском і Робертом Ф. Кеннеді молодшим. Проте пропозиція стикається з критикою через волатильність Bitcoin та ризики для фінансової стабільності. Дякую за перегляд відео. Це були найцікавіші новини зі світу криптовалют, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний вибух новин.